Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Непримітні люди. Ісуса Навина два одинадцять. Бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі. Голлівуд у своїх фільмах показує красенів супершпигунів, які роз'їжджають на розкішних Астон Мартін та інших дорогих автомобілях. Але Джон Мендес, колишній начальник Це Ер У, малює протилежну картину. У реальному житті агент повинен бути сірим чоловічком, непоказним і непримітним. Спецслужбам потрібні люди, на яких подивився б і одразу забув, каже він. Найкращі агенти – це ті, хто найменше схожий на них. Два ізраїльські вивідувачі проникли в Єрихон і прийшли до жінки на ім'я Рахав, яка сховала їх від царської сторожі. На перший погляд, вона найменше підходила на роль Божого агента. У неї було аж три мінуси. Вона була хананеянкою, жінкою і, зрештою, блудницею. Однак Рахав повірила в живого Бога. Господь Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі і на землі долі, сказала вона шпигунам, і сховала їх у жмутах льону на даху. Господь винагородив її віру. Ісус Навин зберіг життя Рахави та всіх її рідних. Іноді нам може здаватися, що ми менше за інших підходимо для Божої справи. Можливо, у нас є фізичні обмеження, або ми відчуваємо себе недостатньо обдарованими чи маємо сумнівне минуле. Але історія сповнена людей, подібних до Рахави, яким Господь доручив особливе служіння у своєму царстві. Будьте впевнені, у нього є великі цілі навіть для тих, хто, здавалося б, найменше підходять для цього. У чому ви почуваєтеся на задньому плані? На вашу думку, яке завдання Бог присвятив вам? Помолимось. Боже, допоможи мені бути готовим відгукнутися на Твій заклик і виконати волю Твою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.